Вправа 850. Чи можна трикутник розрізати так, щоб отримати три чотирикутники? Ну що ж, давайте міркувати. Для початку нарисуємо деякий трикутник. Так, я візьму рівнобедрений, але це не суттєво. Ось, рисуємо його. Давайте ось так. А так. І цей трикутник, давайте спробуємо його розрізати. Ну що ж, тоді я беру інший колір і проводжу лінійку. Лінію проводжу довільно. Отже, раз. Так, ну що ж, ми довільно провели лінію, вона перетинає дві сторони. Бачимо, що внизу у нас утворився чотирикутник, дійсно, але зверху знов-таки утворився трикутник. Гаразд. Але ми можемо провести лінію, розрізати, і щоб у нас ця лінія проходила через вершину. Ну що ж, давайте тоді знов-таки нарисуємо трикутник. Так, отже, знов-таки рисуємо трикутник. Є. І спробуємо зараз тоді провести, тоді розрізати його через вершину. Я беру лінійку і проводжу, наприклад, лінію через вершину. Довільним чином. Що тоді ми бачимо? Ми бачимо, що у нас утвориться раз трикутник і два трикутники. Жодного чотирикутника не утворилось, але два трикутники. Виходить, як би ми не проводили лінію, у нас завжди, якщо ми будемо розрізати трикутник, у нас завжди буде утворюватися один трикутник. Ну, якщо так, ми і цей можемо знову розрізати, але знову у нас утвориться трикутник, якби ми його не проводили. Тобто, виходить, чи можна тоді розрізати так, щоб отримати три чотирикутники? Лише три чотирикутники отримати неможливо, бо завжди, коли ми будемо розрізати трикутник, у нас буде залишатися як мінімум один трикутник. Ну, а якщо через вершину, то взагалі два трикутники. Гаразд. Ну що ж, як тоді це можна записати? Записуємо тоді, що якщо розрізати один раз трикутник, то буде утворено як мінімум один трикутник. Є? Ну що ж, отже, як би ми не різали, той трикутник, що залишиться, ще раз поріжемо, залишиться все одно один трикутник. Записуємо. Отже, не можна розрізати трикутник так, щоб отримати три чотирикутники. Є. Записуємо відповідь. Отже, чи можна трикутник розрізати так? Записуємо ні. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.